Дбаючи про українців, влада забезпечує їх безкоштовним житлом по програмі «Доступне житло». В одне з них ми зараз і завітаємо. Це чудове помешкання розташоване на березі Чорного моря. Море ви можете побачити збоку. Ну, це не прям Чорне море, це Стугна, яка впадає в Дніпро, а Дніпро впадає в Чорне море. Дане помешкання зроблено в стилі стародавнього бароко. Ласкаво просимо до нашої оселі, тільки, будь ласка, розувайтесь. Чудовий вид із вікна, ви тільки погляньте. На вікнах ви бачите спеціальне венеціанське скло, привезене із храму Крішна де ла Верде, що в Італії. Подивіться, будь ласка, яка краса. Позаду мене броньовані німецькі двері, зроблені на замовлення. На замовлення Крішна де ла Верде. А там у нас в коробці шоколадний фонтан. А ця кімната гармонічно поєднає душ, ванну, джакузі і вазони, фіалки. А оце світло, гарна, затишна кімната спеціально для дітей. А решітки на вікнах, щоб вони не потікали. Для всіх, кому дали житло в цьому приміщенні, надається безкоштовний абонемент в спортивний клуб на цілий рік. Дякуємо! В будинку установлена сучасна система вентиляції. Що воняє? Мужчина! У нас не курять! Кажуть, десь тут живе Костя Меладзе. Тільки ніхто не знає де. Ну, кроме Віри Брежнєвої. Отут біля шеста буде стоять робочий стіл. Тут буде стоять великий довгий стіл на п'ятдесят осіб. Весілля, корпоративи, дні народження – все буде тут. В честь свята нам передали мішок борошна із Колумбії, але не простого, а синього кольору. Хайзенберг передав. тридцять кілограм радості. Веселощів і хорошого настрою. Красиво жить не запретишь. Як казав мій сусід Snoop Dogg, I just wanna make you sweat. сто квадратних метрів краси. Тільки не треба заздрити.